Всім привіт! Ми на каналі Boss Play. І сьогодні ми будемо знімати старий Бравл Stars. Також не забудьте поставити вподобайк, підписатись, нажати на дзвіночок і не пропустити мої нові відео. І написати гарні коментарі. І ми поїхали! Так, в мене тут в магазині подарок, безплатний ящик. Так, відкриваємо. Два предмети. О, один цей білет. Так. О, мене хтось приглашає. Це мій друг. В мене є Мортіс, він в мене на трету силу. Напишемо йому привіт. Ні, так. Привіт. Привіт. Так. Так. Ну, і тут можна Мортіса прокачати. Так. Все, ми його прокачали. Так. Привіт. Привіт, Boss Play. Так. І так може за мною хто хоче зіграти, тому що це мій підписник. Він мені щось написав? А, ні. Так. Ідемо в ігру. Ідемо в ігру. Коли нове відео? Я знімаю.
Так, чекайте. Так, все. Отправити. Коли нове відео? Йо, ідемо. Я знімаю. Ура, я у Ютубі. Та. Так. Ура, я в Ютубі. Так. Чекаємо відповіді. Поїхали. Так. Все. Чекаємо. І так, зі мною, хто хоче, може знімитись в моєму відео і попасти в YouTube. Тільки вам треба скачати стару версію Brawl Stars. Якщо щось, качайте його через Google, тому що він тільки в Google є. Так. Ель Примо, Ель Примо. Так, на, на, бляха, мене вбили. Ми програли. Нам плюс кубки. Так, плюс два кубки. Тому що підлагує інтернет. Поїхали. Що? Ідемо. Що ідемо? Так. Так. Від'їзд. Так, ну що, йдемо? Так. Поїхали. Поїхали.
Так. Заходимо. Тільки в нас ще чомусь не загрузилось. Так. І також наберіть на цьому відео, будь ласка, 4 вподобайки. І я випущу нове відео про Бравл Старс старий. Зніму нове відео. І з цим підписником може буду мати. Не знаю. Може, він буде не в сети. Бляха. Бляха, мене вбили, так, тікай. Ну, все, нас вбили опять. Мінус, бляха, один. Так. Я беру Шеллі. Я беру Шеллі. Шеллі. Ок. Да. Дякую. Дякую. Ідім в захват. Так. Все. Ну, йдім. Так, все, ми будемо двоє чи? А, ні, за нас буде ще хтось третій. Так. Так, чекаємо. Так. Ладно. Так, все, починаємо. Тут два Шелі. Так. Так. Треба Кольта вбити. На тобі. А.
Бляха, мене вбили. Коли то вбили, тільки Ніта їх взяла чи геми та втекла. На, на, на. Бляха, мене такої вб'ють. У них дві Ніти і один Кольт, а в нас дві Шелі і один Кольт. У нас похожа команда, тільки в них просто дві Ніти. А не. Що так? Все його вбили. На, на. Ідіть від мене. Бляха, мене вбили. Опа. Знову мене вбили. Так. На. Гемі наш. Так, бери последний гейм. Також не забудьте поставити вподобайк, тому що для мене ваші вподобайки, я роблю май файний контент. Тому в мене чим май файний контент, чим ви май більше попадаєтесь мої підписники. Будь ласка, підписуйтеся на мій канал. Так. Тут щось нове купимо на нього 24 очки сили та й у нас монеток вже зараз нема. Так, ну добре, друзі, і на цьому ми будемо закінчувати. Ставте подобайки, підписуйтеся і також не забудьте на цьому відео нажати 4 лайки. Так. Пока, пока. Пока все мені написали. Пока. Ну, добре. Всім до побачення.